Вітаю! Мене звати Днесь Віктор і я завідувач відділу моделювання технологічних процесів у рослинництві. І сьогодні до вашої уваги хочу представити програмне забезпечення для обґрунтування машинотракторного парку сільськогосподарських підприємств. Щороку аграрії стикаються з необхідністю визначити, на якому полі яку посіяти культуру і яким парком техніки забезпечити її вирощування з мінімальними затратами. Задача не є складною для невеликого господарства, проте значно ускладнюється із збільшенням обсягів виробництва.
Для вирішення цієї задачі і призначене розроблене програмне забезпечення. Розроблена програма дає змогу сформувати технологічні карти для вирощування культур в господарстві за попередньо розробленими технологічними регламентами. Для цього є можливість працювати з полями господарства, а саме додавати нові чи видаляти існуючі. Під час роботи з технологічною картою є змога для кожної операції вказати, які технологічні матеріали необхідні, вказати період і тривалість виконання, вибрати технічні засоби для її виконання, вказати експлуатаційні показники. Після заповнення цих технологічних карт можна передивитися графіки використання техніки, наглядно визначити напружені періоди і за потреби відкоригувати використання техніки в цей час. Результатом розрахунків є структура витрат коштів на вирощування культур, як для кожного поля окремо, так і загалом для господарства. Також є можливість перегляду детальної структури витрат за операціями. В програмі передбачена можливість ведення баз даних господарства, тракторів, комбайнів, автомобілів, сільськогосподарських машин, машинотракторних агрегатів, а також технологічних регламентів. Є можливість імпорту результатів в сторонні програми.
Розроблене програмне забезпечення дає змогу на основі початкових даних господарства: перше. Сформувати технологічні карти на вирощування сільськогосподарських культур. Друге. Побудувати графіки завантаження техніки для планування ефективного її використання. Та третє. Визначити експлуатаційні затрати для вирощування сільськогосподарських культур, як для кожної культури окремо, так і для господарства в цілому. Дякую за увагу. Запрошую до співпраці.